Всім привіт! Карбюратор з O L X, який показував в попередніх відео, ось так у нас на даний момент виглядає. З газовими врізочками він поки нікому не потрібен, так як всім потрібно без газу. Так як я говорив, коли вони йдуть без газу, всім потрібен газ, а коли йдуть з газом, всім без газу. Людина написала, що згодна навіть на те, щоб я газові врізки заглушив і вона його візьме. Але я вважаю, що карбюратори не дешеві, і брати такого, скажімо так, ліпака, в якого будуть якісь заглушки стояти в камерах, якби неправильно. Тому людина почекає, можливо, мені трапиться щось без газових врізок і ми йому зробимо. Поки такий карбюратор у мене є. Показувати, як працює, я не буду, так як в кожному відео показую перевірку, вона в принципі на всіх карбюраторах однаково проходить, так як все однаково працює добре. Карбюратор на даний момент у нас налаштований на один і п'ять. Вісімка, дев'ятка, вісімдесят третій карбюратор, ось в такому стані. Шпилючки зробив заховані в кришку, ніколи такого не робив, але бачу, там майстри показують, що типу треба ховати, бо втулки будуть клинити. Ну, якщо правильно користуватися, вони не будуть клинити. Це вже від людини залежить. Але зробив, спробував, вон вони заховані в кришку, тобто втулка не буде засідати на шпильці. Ремонтні шпилючки на шість стоять. Все зроблено, все відрегульовано на моєму двигуні. На своєму двигуні обов'язково холостий хід регулювати. Прокладочки в комплекті йдуть, ця під карбюратор і там під колектор. Просто вони тут не в правильному порядку поставлені. Заглушечка стоїть, немає кінцевика, тобто система Е П Х Х в нас відсутня. Вже вона мені не раз мозок робила, людей не працює, то холостого нема, то в дорозі тупить, то після перегазовки зникає холостий, і всіх виявляються проблеми з Е П Х Х. І так як я вже показував в попередніх відео, недавно в людини навіть блоку Е П Х Х не було, і там плюс на електромагнітний клапан постійно там е, напруга скакала, і воно аби як робило, тобто геть невідомо, звідки той плюс взявся. Людина взяла з катушки плюс і все прекрасно працює. То ось вам і відповідь, чому іменно немає П Х Х. Ну і друга відповідь, завжди говорю, що клапанів в мене оригінальних немає, їх не купити. Є китайські, вони погано працюють, ненадовго. Якщо довго працює, то дуже пощастить, тому тільки заглушка. Людина в будь-який момент зможе собі перевести на Е П Х Х, але, я ж кажу, з ним можуть бути проблеми. Ось такий карбюратор. Десь має скоро прийти карбюратор з Дніпра. Ось скидаю скріншот е, проблеми, яку людина мені написала. І зараз після цього карбюратора, як він прийде той, я вам покажу, які там проблеми, чому в людини були такі проблеми, якщо я їх, звісно, знайду. Так як дуже багато є проблем різних з машиною, так само як людина була колись мені писала, я перевірив карбюратор, все прекрасно працює, а він каже, я не можу її на холодну запустити, тільки на тросу тягати, і тоді вона запускається. Я кажу, ну як запускається, нагрівається, нормально працює? Так, як нагрівається, все прекрасно працює.
Тобто, ну там з пусковим немає проблем. Там проблеми можуть бути, я в такому випадку кажу, підкинути як мінімум другий комутатор. Буває, комутатор таке робить. І не, не раз вже було, що іменно комутатор таке робив. Сьогодні теж людина написала, від'їздила місяць після ремонту, все добре, все нормально, оберти карбюратор дере до двох тисяч і ніяк збити не може. Тобто закриває обидві заслонки, а машина дере оберти. Ну де вона бере повітря? Якщо дві заслонки в нас закриті повністю, то машина не буде працювати. Тому я сказав подивитись проставка, може десь лопла, трос газу дивитись чи не клине. Ну це все треба на місці дивитися, так як людина скидає відео, ось так, ну там нічого абсолютно не зрозуміло. Не зрозуміло. Він скинув відео, в нього заслонки відкриваються, закриваються. Ну, дива, коротше, відбуваються. Місяць все було нормально, а потім в якийсь момент почала оберти терти. Ну, це треба дивитися, ну, важко сказати і незрозуміло, ну, якби до карбюратора претензій не може бути. Він закрив дві заслонки, а машина десь бере повітря, де вона його бере? Може, лопла проставка текстолітова, не знаю. Читаємо проблеми і зараз покажу цей карбюратор, який робив такі проблеми.
Так, записую відео без мікрофона, так як є велика ймовірність того, що звук просто не запишеться, так як на телефоні вже, скоріше за все, аукс роздовбаний, так як музика, колонки підключаються, мікрофон і буває не записує. Якби дуже жаль <laughs> матеріалу, скажімо так, тому звук трошки гірший буде. Прийшов карбюратор, дивіться. На всіх шпильках втулки. Це те, про що я говорив. Ну це треба вже тягнути так, щоб вони засіли, я не знаю як. Мені не потрібно ці втулки присилати. Ось одна просто знімається, інші можна плоскогубцями. Та вони тут і від, від руки знімаються. Це все треба знімати, так як я вам просто це забуду потім назад покласти. І не раз це вже робив. Прислала людина ще якісь тут, типу, з ремкомплектів, щось може знадобитися, повірте, не знадобиться. І електромагнітний клапан, перевіримо, чи він працюючий, так як дріт Е П Х Х я бачу, це в нас Таврія один і один. Пішли дивитися, що ж у нас там не працювало. Зразу забираємо, дивимося, що в нас по кришці. А саме нас цікавить рівень палива. Рівень палива дуже великий сильно. Прям дуже сильно великий. Майже-майже до прокладки там пів міліметра, по-перше, по-друге, поплавки люфтять. Ну, в сторони до стінок не дістає, але іменно ось який люфт є. Тобто рівень може такий самий бути. Ось, бачимо. Люфт, тобто це ненормально. І голочка. Голка тримає, по кришці різьба є. Тут все перевіримо, все так само. По кришці нічого цікавого, кришку в сторону. Рівень вже неправильний, рівень великий. І її могло лити. Далі.
За це я просто мовчу. Просто мовчу. Подивимось, що по жиклерах стоїть. Повітряний жиклер першої камери в нас дев'яносто, сто шістдесят п'ятий, двадцять третя трубочка. Все правильно. Беремо сверло один і п'ять, пробуємо. Не болтається сверло, не сильно. Значить, около ста шістдесяти п'яти жиклер нормальний. Друга камера. Друга камера сто сорок п'ять з ремкомплекту. Е, отвір ми ще проміряємо. Далі, що мене цікавить, паливні жиклери. Паливний жиклер першої камери має бути дев'яносто п'ятий на вісімдесят першому карбюраторі, яким він і являється. Ну і отвір не схожий на дев'яносто п'ять, отвір схожий на дев'яносто сім і п'ять. Ну, це ми ще переміряємо все. Жиклер другої камери теж має бути дев'яносто п'ятий, як в вісімдесят першому. Дивимось. дев'яносто сім і п'ять, тобто жиклерна база в нас стоїть по головній дозуючій системі, така як для один і п'ять. Дивимося економайзер потужних режимів. Пружинку не губимо. Відкладаємо. Мембрана французька, так як і писалося, не прокручується. Але давайте заміряємо її носик, бо з французькими мембранами ем ер постійні проблеми. Носик її шість міліметрів, так як має бути. Навіть не шість, а шість і шість і три. Он, бачите. Ну, це нормою вважається, це нормально. Трішки довший, повинен бути шість. Жиклер економайзера потужних режимів має бути для вісімдесят першого тридцять п'ятий. тридцять п'ятим він і являється по маркуванні і по отвору теж являється тридцять п'ятим. Канал подачі розрідження в економайзер потужних режимів не забитий. Е, в принципі, все нормально по карбюратору. Перевіряємо гвинт якості палива, закручуємо його до кінця, різьба є. Викручуємо, він викручується, ще раз пробуємо, все, різьба прекрасна. Тут теж французька мембрана, власник казав, все французькі мембрани, ще казав, що фланець дуже рівний. Фланець у нас незрозуміло, бо тут старої прокладки Куски старої прокладки не дають нам заміряти кривизну фланця. Ну да. Фланець не кривий, але чому він... <laughs> Ой боже. Чому він не кривий, бо його стерли. <laughs> Я оце дивлюся, зразу, бачите, може хто на відео дивився, зразу помітив. Я просто говорю, тут в мене камера, я погано бачу. Подивіться на цей штуцер рециркуляції картерних газів. Тобто це вже все, це вже зішліфували, далі нікуди. Вже цей штуцер звідси випадати просто буде. Ось тут ще нормальний фланець, ось тут вже трішки підшліфований, так що страшновато робиться. І ось тут. Не критично ще. Тобто ми його зробимо. Це не критично, це не страшно, якби. Але такий фланець, самі розумієте, буде гнутися в два рази швидше. Тому з цим всім потрібно бути акуратним. Дивимось зразу, що у нас по вісях, по вісях. Ну, люфтяра є. Це люфтяра. Це треба все розбирати. Заслонки, дивимось на світло. Заслонки світяться обидві. Камера другої, друга камера деформована трішки, бо фланець не рівняли, а шліфували. Коли ми рівняємо, то камера вирівнюється разом з фланцем. Коли ми зішліфовуємо, то мені приходиться вже цю кам-, цей фланець на другу сторону вивертати, щоб камеру вирівняти. Потім ставити в камери калібри, які не дадуть камері знов сплюснутись, і вигинати назад фланець. Тобто в будь-якому випадку не можна шліфувати ці бідні карбюратори. Ну це вже корчик. Це вже корчик. Тому що фланець вже шліфований. Скоріше всього на сторону, так як з другої сторони він грубий, а з цієї сторони тонкий, тобто не зрозуміло, на чому його шліфували. Ну нічого страшного. Це ще вважається нормою в нашому, в наш час, коли їх нема де брати, то такий карбюратор зробиться, буде прекрасно працювати, якщо в людини з машиною немає проблем. Машина у нас погано запускалась на холодну, зазор дивимось. Зазору немає. Ну як така машина запуститься? Це всіх карбюраторщиків людина об'їздила. Ну як можна? Як вона запуститься? Запускається і глохне. Звісно, глохне. Суміш перебагачена, якби сверло вісімдесят не проходить. Я не буду більше сверла шукати. Там немає, просто там немає. Там. Коротше, проблеми елементарні. Всіх об'їздив, ніхто мені проблему не міг вирішити. Ну так проблеми не вирішуються. Ось такий карбюратор. Тобто всі його проблеми я вам вже показав. Ну, майже всі ще. Може повилазити тут багато чого, але не думаю.
Проблема з холодним пуском вирішена, зазору немає. Така машина на холодну не буде запускатися, тільки в тому випадку, коли ви будете самі відпускати підсос і цей зазор робити примусово. Але зразу ця машина може тухнути від такого. Ну, коротше, неправильно виставлене пускове. Все. А так по карбюратору у мене претензій немає. Все зробиться, все відновиться до такого стану, як показую завжди, і все буде добре. Ось єдине, що не подобається, це ось ця сторона фланцю, якого щухали. Ось видно фланець. Я не буду навіть заміряти штангелем. Дивіться, ось тут грубша частина, ось тут тонша. Його просто на сторону зішліфували, і він отак раком боком на тій машині стоїть. Ну для чого ви ці фланці шуруєте? Ну стільки вже говориться. Ось цей, з цієї сторони фланець тонкий, а штуцер весь ось, ось такий. А з цієї сторони такий, як має бути, плюс-мінус. Зішліфований на сторону. Я його підрівняю тим методом, яким казав, бо потрібно камеру трішки, щоб вирівняти. І зробимо це все більш-менш нормально, все буде працювати. Ось такий у нас карбюратор вийшов, я його ще повністю не зібрав, тобто кришка у нас не зафіксована, так як я ще не перевіряв носики прискорювального насосу, не проливав їх, не налаштовував їх. Ось такий карбюратор. Електромагнітний клапан не працюючий, він працює через раз, клинить в відкритому положенні, в закритому положенні теж клинить. Голку я від нього відкусив, буде працювати як заглушка. Ось такий карбюратор вийшов, ще він збризнеться манолом, бо тут на ньому багато розводів, ще руками брав і буде чистенький. Все прекрасно зробилось, показую всередині. Ось кришка, середина, низ. Все прекрасно і все буде прекрасно працювати. Всім дякую, що дивитесь, пишіть коментарі. Всім до побачення.